Генеральна асамблея О О Н ухвалила рішення про проведення Всесвітнього дня міст, яке відзначають щорічно тридцять першого жовтня. Головна мета – це соціальний і економічний розвиток будь-якого міста, що залежить від рівня комфортності проживання в ньому людей.
Бути громадянином-патріотом означає любити, поважати і шанувати своє місто, знати його минуле і залучатися до творення його сьогодення, не бути байдужим до його майбутнього. Насамперед потрібно знати своє коріння, історію рідного краю, своєї землі, на якій ти виріс і живеш.
Перші поселення, значну частину території якого займало в свій час місто Рівне, називали Сурендж, тобто сонячне місто, яке було засноване в сто двадцятому році, в період з двісті п'ятдесятого по вісімсот тридцять другий роки. Сурендж був столицею слов'янської держави імперії.
Тисяча чотириста дев'яносто другий рік – знаменна подія для міста з наданням магдебурзького права. Рівне пережило свій перший розквіт.
В період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки місто почергово перебувало під владою Австро-Німеччини та Польщі та тричі було столицею України.
Рівне є значним осередком культурної держави. Тут працюють театри, філармонія, зал камерної та органної музики, низка музеїв, палаців і будинків культури, кінотеатрів, та є декілька парків та зоопарків. Діє розгалужена мережа обласних, комунальних і відомчих бібліотек. Також є безліч закладів освіти та науки. В одному із них навчався перший президент України.
Рівне вважається одним з лідером за кількістю призваних до лав Збройних сил України. Наразі десятки тисяч призовників дислокуються на різних ділянках фронту. Почесними героями Рівного стали шістдесят шість героїв. Посмертно. Їх серця зупинилися, щоб могли битися наші. Вони віддали своє життя, щоб наша країна мала мирне та щасливе майбутнє.